Гучний скандал у Формулі один. Маски зірвано, і Red Bull Racing атакує власну тінь. У самому серці падоку, де ревіння моторів зазвичай заглушає будь-які чутки, пролунав грім серед ясного неба. Крістіан Хорнер, людина, що стала синонімом домінування Red Bull протягом майже двох десятиліть, був звільнений. Це не просто новина, це тектонічний зсув, що може змінити баланс сил у всьому чемпіонаті. Тижнями ми чули приглушені розмови, бачили напружені обличчя в гаражі, але тепер правда вирвалася назовні, і вона набагато складніша, ніж будь-хто міг уявити. Це історія про владу, амбіції та жорстоку реальність спорту, де вчорашні перемоги нічого не варті. І сьогодні ми розкриємо всі деталі цієї драми, спираючись на ексклюзивні коментарі людини, яка завжди перебуває в епіцентрі подій – доктора Гельмута Марко. Радник Red Bull, відомий своєю прямотою та жорсткістю, вирішив покласти край усім спекуляціям. Він не став ховатися за корпоративними кліше. Марко чітко і безкомпромісно вказав на джерело рішення, яке сколихнуло весь світ автоспорту. Це не була кулуарна інтрига чи результат внутрішнього перевороту. Це було рішення, прийняте на найвищому рівні. Рішення про звільнення Крістіана Хорнера було ухвалене радою директорів компанії, точніше, генеральним директором зі спорту Олівером Мінтцлаффом, заявив Марко. Його слова миттєво розлетілися провідними світовими агентствами. Це не просто заява, це чіткий сигнал. Епоха Хорнера закінчилася не через чутки, а через холодний розрахунок керівництва в Австрії. Але яка ж офіційна причина такого радикального кроку? Гельмут Марко не залишив місця для домислів, хоча його відповідь багатьох здивувала. Багато факторів сприяли цьому рішенню, але найважливішим було те, що спортивні результати команди не відповідали нашим очікуванням. Ця фраза прозвучала як виклик. Як команда, що виграла майже всі гонки минулого сезону, може не відповідати очікуванням? Тут Марко, схоже, говорить не про кількість кубків у шафі, а про внутрішню ефективність, про процеси, які залишалися невидимими для сторонніх очей. Можливо, йдеться про застій, про втрату гостроти, про те, що за блискучим фасадом тотального домінування почали з'являтися перші тріщини, помітні лише тим, хто знає систему зсередини. Одним із найгостріших питань, що витали в повітрі, була роль Макса Ферстаппена та його оточення в цій історії. Чутки про те, що клан Ферстаппенів на чолі з його впливовим батьком Йосом вимагав голови Хорнера, поширювалися зі швидкістю боліда на прямій. Марко категорично спростував ці інсинуації, намагаючись захистити свого зіркового водія та стабільність команди.
Макс Ферстаппен або його батько не мають нічого спільного з цим рішенням. У команді не існує крила Ферстаппена, австрійського крила чи таїландського крила. Вся організація працює в гармонії. Цей великий успіх, якого ми вже досягли, інакше був би неможливий, наголосив він. Проте сам факт, що Марко вважав за потрібне це прокоментувати, говорить багато про що. Він розуміє, наскільки важливою є фігура триразового чемпіона світу для майбутнього команди. Це була спроба загасити пожежу ще до того, як вона розгорілася, показати, що команда залишається єдиним цілим, попри усунення її багаторічного лідера. Але що ж насправді відбувалося за зачиненими дверима в Мілтон-Кінсі? Марко підняв завісу над внутрішньою кухнею, і картина виявилася вражаючою. Він пояснив, що Red Bull повністю переформатувала свою операційну модель. Причиною цього стала надмірна концентрація влади в руках однієї людини. Наразі ми переоцінюємо всі виробничі процеси. У минулому Хорнер контролював усі проблеми, що призвело до того, що ми відстали в деяких сферах. Це серйозне звинувачення. Виявляється, стиль управління Хорнера, який раніше вважався запорукою успіху, його тотальний контроль над кожним аспектом, тепер розглядається як слабкість, як гальмо для подальшого розвитку. Це визнання того, що поки команда святкувала перемоги на трасі, вона могла програвати стратегічну війну в технологіях та управлінні. І ось тут на сцену виходить ключова фігура нової ери Red Bull – Лоран Мекіс. Його ім'я було названо Марко не випадково. Це не просто заміна, це зміна філософії. Саме тому на чолі команди був поставлений Лоран Мекіс. Він є висококомпетентним інженером і зосередиться на виступах команди на трасі та на технічній роботі. Прихід Мекіса, колишнього спортивного директора Феррарі та людини з величезним досвідом роботи в ФІА, є чітким сигналом. Red Bull робить ставку не на харизматичного менеджера-політика, а на технократа, на інженера, чия єдина мета – швидкість і ефективність. Це повернення до основ, до інженерного Д Н К, яке завжди було сильним боком команди. Гельмут Марко детально розписав нову структуру, яка має унеможливити повторення помилок минулого. Система, де одна людина відповідала за все, від спонсорських угод до налаштувань переднього антикрила, відходить у минуле.
Тепер відповідальність буде чітко розподілена. На нашому заводі в Мілтон-Кінсі працює дві тисячі людей. Мекіс зосередиться переважно на технічних питаннях та гоночній команді. Такі сфери, як маркетинг, проект гіперкара ер бі сімнадцять та силові установки, тепер будуть підпорядковані іншим менеджерам. Це революція для Red Bull. Це створення нової, більш гнучкої та децентралізованої системи. Хорнер був обличчям команди, її голосом, її громовідводом. Мекіс же буде її мозковим центром, її технічним серцем, працюючи в тіні, але забезпечуючи головне – результат на трасі. Ця нова модель управління, за словами Марко, дозволить команді розвиватися гармонійно в усіх напрямках. Це дозволить Мекісу повністю зосередитися на успіху на трасі, підсумував він. Це означає, що поки Лоран буде відточувати аеродинаміку та стратегію на гоночний вікенд, інші фахівці будуть займатися не менш важливими проектами. Розробка власної силової установки до дві тисячі двадцять шостого року, амбітний проект гіперкара ер бі сімнадцять, складні маркетингові стратегії – все це тепер не буде відволікати керівника гоночної команди. Це спроба побудувати не просто команду чемпіона, а справжню технологічну корпорацію, здатну домінувати в Формулі один на довгі роки, незалежно від прізвища її керівника. Звільнення Крістіана Хорнера – це кінець цілої епохи. Епохи гучних перемог, гострих конфліктів та неймовірного домінування. Але, як дав зрозуміти Гельмут Марко, це також і початок нової сторінки. Red Bull не боїться різати по-живому, не боїться радикальних змін заради збереження своєї головної переваги – здатності перемагати. Вони пожертвували своїм королем, щоб зберегти королівство. Нова структура з Лораном Мекісом на чолі технічного штабу виглядає логічною та сучасною. Але чи спрацює вона на практиці? Чи зможе команда, що звикла до жорсткого централізованого управління, ефективно працювати в новій системі? І найголовніше, чи зможе Red Bull зберегти свою переможну ходу без людини, яка була її символом протягом вісімнадцяти років? Падок завмер в очікуванні. Сезон обіцяє бути неймовірно цікавим, і ця драма – лише його перший акт. Тепер, коли всі карти розкрито, головне питання залишається відкритим. Чи є ця перебудова геніальним кроком, що забезпечить Red Bull майбутнє домінування, чи це початок кінця Великої імперії? Що ви думаєте про це? Чи зможе Лоран Мекіс стати гідною заміною Крістіану Хорнеру і привести команду до нових вершин? Напишіть свою думку в коментарях. Нам дуже цікаво її дізнатися. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найсвіжіші та найгарячіші новини зі світу Формули один.